Доброго дня, 17 вересня. Ну, ще на тій неділі ходив, дивився Тембо Лі там, такі зеленкуваті були. Ну, от такі десь зеленкуваті, ходив, ходив, і вони швидко почали жовтіти, почали осипатися, гнить, там птахи, оси пошкоджуватися. Багато вже осипалося. Їх треба трошки раніше було збирати, тому трошки я прогледів. Зараз почну збір урожаю, зараз покажу. От вона вже жовтіє. Значить, хочу зразу там в коментарі хтось писав, задавав питання, яка вона. Я сказав, що, ну, як всі азіати, вона хрумка. Писали, чи масляниста, чи хрумка. Я написав хрумка і, ну, помилився, бо я привик споживати ще в такій технічній стиглості. Мені подобається, вони солодкі, хрумкі, а маслянисті я не дуже полюбляю. От коли вони такі жовті становляться, вони вже така масляниста робиться всередині. Шкірка така щільна, така твердувата, хрумка, а от всередині м'якуш вже вона масляниста. Ну, моїм знайомим і рідні подобається такий смак. Я більш полюбляю хрумкі. Як такого аромата тут немає в цій груші. Так. Ну, зараз от скуштую. От її продегустую. От вона вже почала жовтіти, вже фактично вона готова. Це при дозарюванні вона повинна бути повністю жовта. М'якуш така, да, дійсно масляниста, скажімо, може наполовину масляниста. Шкірка хрумка. Солодка, сочна. Сахару не так і багато, якщо порівняти з іншими азіатами. Да й по смаку поступається цей сорт. Не знаю, вже кілька років куштую з азіатів, мені вона, ну, так, скажімо так, на любителя. Ну, четвірку поставив би б. Ну, от я, скажімо так, не маю такого післявкусся от сакюї. Тут у мене висіла одна. І, ну, це небо і земля. А Тембо Лі, да, врожайна, крупна. Зараз зважу, побачимо стільки. Але на смак, ну, така водичка, напівсолодка, скажімо так.
З невеличкою кислинкою такого освіжаючого смаку. Щоб супер, я б не сказав би. Ну, щось Тембо Лі не йде мені, от скажу відверто. Можливо, в когось на іншій підщепі, десь на сонці, вона набирає багато сахару і має кращий смак. Але вже кілька років я оп, впав плід. Я її пробую і, ну, скажімо так, мені не дуже вона йде. А так, якщо взагалі немає ні в кого ніяких і нема з чим порівнювати, то звичайно сподобається. Зараз зважимо. <clears throat> От зараз подивимося, яка вага. Вага тут 289. Так, 269. Вони такі масивні і щільні, 366. Ну от, саму більшу ще зважу. Якщо нормувати, то десь вони такі будуть під 400 грам. Ну, я щойно чаюру пробував, ну, небо і земля, скажімо так, з Тембо Лі. Ну, хто як полюбляє. Хто любить більш такі м'які, хто більш соковиті любить. Ну, оце так. По вигляду, по врожайності нічим не хворіє, проблем немає. А це я люблю просто дуже солодкі, хрумкі, тверді. Можливо, просто мені воно не йде по смаку. Але по сахару тут, ну, поступається іншим азіатам.